Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Сьогодні у нас розпродаж такого всім цікавого так товару маленьких різців. Ну і такого, всякого різного. Будемо починати. Дивіться. Різці, тут у нас 12-та державка виходить. Зараз я покажу стан. Все це швидкоріз. Дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ну, приблизно там 40, можливо, 1-2 помилився. 40 штучок, дивіться. Якщо навіть в найкращому розкладі, ну давайте 600 гривень за них за всі. Тут є із навіть Т15К6, ось таке. І 6,5, і все, що тільки хочеться. І ось такі. Щось можливо поточити, щось там не потрібно точити. Ну, але якось так. Усі різці вже, ну, ви розумієте, скільки один різець такий коштує новий. Так що якось так. Дивіться, потім є в нас ось такий набір під змінні пластини. По ціні, дивіться. Тут два, здається, так, це два однакові державки, одна п'ятикутник. І пластини до них. Дві трикутника, одна п'ятикутник. Пластини також п'ятикутник. Дивіться, по ціні. Три державки плюс раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 напайок у нас буде. Ну, я не знаю, що вам так сказати, щоб за 3... 400 гривень давайте. За них вони будуть ваші. Потім фрези, дивіться. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 штук, найбільше, напевно, ось ця двадцятка, найменша ось ця п'ятерка. П'ятірка, ні, більше щось ця. Шестірка, скоріш за все. Дивіться, ціна за них, давайте 300 гривень за всі. Ну, там невеличкий торг, може, всі ціленькі, всі гарненькі. Потім ось така є штука, це в нас, ну, так, щоб вам приблизно сказати, це в нас 27, щось така плашечка з тримачем. Плашка ціла, але ржавенька, в принципі, працювати буде. Ручки приробити і працювати. 100 гривень. Потім ось такий великий набір плашок, дивіться. Тут і 18. Не знаю, десь 18. Це, здається, 1 дюйм, щось таке я бачив написано. Це в нас 14, єдине, що потрібно дістати болт обломаний. Потім і 3 восьмих.
І тут невідомо, що 14 на 1,5. Також не щось невідомо тут. Ну, щось на 18 схоже там приблизно. Також невідомо. Це у нас 24, здається. Так, 24 на 1,5 і ще у нас 24 на 1,5. Дивіться, ось так за всі. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 штук у нас буде коштувати 300 гривень. Вони всі гарненькі. Потім конуси. Третій конус. Це 100 гривень, це 80 гривень. Перехід другий, четвертий 100 гривень. Потім плашки М8, М10 і тут трішки М5, М4 залишилося. Давайте, я не знаю, одним набором, хто хоче, не хоче. М8 по 10 гривень, М10 по 15 гривень. Готові там по 5 гривень я порахую, там штук 5 залишилось їх максимум. То таке. По крокам там, чесно, не вибираю. Бажана якась хоча б кількість, хоча б від 5 штук. Потім, дивіться, ось такий набор: 2 молотка і 2 зубила. 150 гривень. 100 гривень дві струбцинки. Ну, такі немаленькі. Тут щось, здається, 12. Тут 8. Ні, не 8, десь 6,5, тому що тут ще ж платформа ось ця. Потім ось така монтажка 50 гривень для, як вона, для головок. Ось такий крюк. 200, давайте 150 гривень сьогодні. Тріскачка 50 гривень. І набір ключів. Дивіться, тут 30, 27, 32, 36 і 36, 41. Три розміри. По кількості, дивіться, 32, 36, раз, два, три, 6 штук. 27, 32 штуки і 41, ой, 41, 36 в нас 3 штуки. Це у нас виходить 10 штук майже там щось. Щось таке, я чесно не рахував. Кількість я назвав кожного. Дивіться, по ціні 400 гривень за всі. Людина там замовляла, замовляла, а щось я до неї достучатися не можу, на жаль, тепер. Ну, будемо продавати. Гроші ніхто так і не скинув. Так, ключик такий, зараз я поміряю. 19 під 19 квадрат ось такий ключик 100 гривень. І він буде ваш стан ось такий. В принципі, напевно. А, ні, не все. Дивіться, компресор.
Щось мене він вже трішки не те, що задобав, а те, що вже три встиг замінити конденсатора, тому що йому він палить конденсатори. Скоріше за все, це перезбиток, а без перезбитку він не працює нормально. Ну, це зрозуміло було, скоріше за все, всім і так, тому що 220 вольт йому не вистачає. Він відпрацьовував на 380 вольт без проблем. Ресивер тут, ну, щось десятка, можливо, там трішки більше, може 12. Він ресивер цей накачує, ну, секунд за 20. Він його там накачує до того моменту, поки він не перестане, ну, двигуну скільки хоч вистачає можливості. По те, що тут по давленню він дає, ну, десь приблизно 8 атмосфер. Розбитий трішки манометр. Але, в принципі, працює він без проблем. Єдине, що наразі там конденсатор один також стрельнув, це потрібно замінити. У мене відео є, я вам покажу, як він працює без проблем. Компресор це, скоріше, 7B, наскільки я знаю. Ну, але це така інформація не дуже точна, тому що маркировок на нього немає. Ну, але дуже схоже на нього. Можливо, хтось щось знає інше. Він, ну, на виробництві стояв. На ньому там якісь колесики є. Ось повністю. Ось так, повний комплект. Його хотілося б продати. По ціні. Ну, давайте, компресор відверто, скільки він там коштує зараз там в OLX новий там в зберіганні 15 тисяч. Ну, ділимо там на 2. Як робочий, це в нас буде 6 тисяч. 15, 7,5. Ну, ділимо там на те, що він там вже не новий, там є деякі в нього нюанси, що нема там воздушного фільтра, нема родного шківа, шків тут менший. І, ну, я ж кажу, є, я думаю, якийсь там вже знос мінімальний є. Але, в принципі, працює без проблем, тому 6 тисяч за компресор, ну, плюс двигун, ну там 1,1 кВт, ну, як порахувати, як 1000. І плюс мені щось за доставку, щоб я просто так не їздив по поштам, тому що до пошти до тої великої далеченько від мене. Ну, давайте 7 тисяч. Невеличкий там зовсім торг. Продається просто шлангом без ось цього, просто ось так. Відрізається ось тут і все. Він працює, покажу відео, якого цікавить. А, і ну, автоматика я ось цю повністю віддам, там захоче щось собі приробить. Так би мовити. Так, що ще вам тут показати? В принципі, більшість всього цікавого такого показав. А, ні, дивіться. Потім фрези залишилися, ось цей п'ятий конус. Ось так, дивіться, їх тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук. Десь 10 штук я хочу Ну, давайте 800 гривень, і вони будуть ваші. Потім роверки М4. Хто хоче, ось так, 100 гривень таця ось це повністю. Потім бовт. Що це у нас? М10 на 45. За нього давайте 45 гривень кілограм. Тут, ну, щось кілограм 10 приблизно залишилось. Потім гровери М6, М4, М5, М6, М8, М10, здається, М12 тут. М10, здається, не було. Але якісь, можливо, там якийсь і був, але не в тій кількості. Потім ось такі болти. Це в нас буде все по 45. Зараз я там покажу, щоб вам видно було приблизно. Тут всяке різне. І потім там ще нижче є. Тут небагато їх. Можливо, кілограмчик 2-3. І потім ще ось так у нас ще. Це у нас М20. Зараз я достану. Поміряю навіть. М20. М20 на щось. М25 на 6. За них дивіться. Можливо, хто хоче ось так оптом забрати 2,5 тисячі гривень. Тут щось приблизно 70 кілограм, щось таке тут. Можливо, трішки більше. Можливо, ні, хоча, скоріше за все, там десь 80. Я зважував колись. Там і шайби є, до речі, внизу. Кого цікавить, там пишіть, дзвоніть. Вайбер вказаний під відео. В принципі, без проблем, можливо, там на телеграмі цей номер ще писати, можливо, на його телефонувати. Ну, але бажано, скоріше, там на Viber. Тому що не завжди є можливість подати на дзвінки. Потім дивіться, кейс ось такий, хто хоче, 50 гривень, і він буде ваш. Ну, в принципі, напевно, вже на сьогодні тоді все. Всім гарного дня. Підпишіться на канал. Напишіть коментар, що кого цікавить. Можливо, якісь є пропозиції на обмін, якісь пропозиції на викуп вашого товару, щось там. Ну, є різні є варіанти, так що напишіть на Viber, Telegram і також телефонуйте. До побачення.